Вітаю, я Леонід Цехановський. Всі ми бачили події в Сполучених Штатах. Зустріч президентів України і Сполучених Штатів завершилась публічним скандалом. Такого собі на фотографуванні перед перемовами і підписанням угоди про корисні копалини ніхто і уявити не міг. Там треба було тільки постояти, посидіти, посміхатись і йти на перемови. Віце-президент Сполучених Штатів Венс твердо і щиро зробив свою роботу. Він почав цей скандал і він добився його. Зверніть увагу на його жести. Відкриті долоні, повернуті до співрозмовника, показують щиру віру в те, що людина каже, і бажання переконати в цьому свого співрозмовника. Ну, ми маємо розуміти, що ці всі жести тренуються і готуються при перемовах, але вираз обличчя Венса показує, що він вірить в те, що говорить. На жаль, Трамп мав свою роль. Це був мудрий керівник, що сумує через помилки Зеленського. Одразу перевів скандал у міжособистісний рівень. Це продовження плану скандалу таке було. Запитав, чи має Зеленський костюм, чого він його не одягнув. Сказав, що вірить Путіну і що Путін хороша людина і хоче миру. А Зеленський погана людина і не хоче миру. Ну, далі всі розмови перейшли в емоційну схему. А цього не потрібно було робити. Поза Зеленського показує, він знаходиться в глухій обороні проти цих двох людей. Він не очікував такого початку. Ну, це було складно. Ну, згадаємо основні тези Венса. Перше, Україна ніколи не буде в НАТО. Друга, Україна має віддати свої землі Росії. Третє, Путін хоче миру, а Зеленський не хоче миру. І четверте, Україна повинна надати Сполученим Штатам Америки повноваження на перемови з Росією, а потім Україну вже повідомлять про результати перемов. Які саме територія віддасть Трамп Путіну, невідомо. Трамп взагалі-то так, егоцентрист, він бачить себе в центрі світу, ніхто не має права йому заперечувати. Сказав, що Україна не готова до миру, а коли буде готова, тоді хай приходить. Фактично, це повний розрив відносин вищого керівництва країн. Ані Зеленський, ані Офіс президента більше не зможуть вести будь-які розмови з Трампом, з ними ніхто не буде говорити. Трамп все це сприйняв як особисту образу. Грошей і зброї від Сполучених Штатів більше ми не отримаємо. А от об'єднана Європа це зрозуміла ще місяць тому, приймаються рішення про розгортання своїх армій і збільшення військової допомоги Україні. У них є всі типи зброї, які потрібно на війні. Потрібно тільки збільшити їх випуск.
Європейський Союз виглядає на диво монолітним і об'єднаним. Приклад – супутникові системи зв'язку Starlink. Збройні сили України широко їх застосовують на полі бою. Ми користувалися ними безкоштовно. При розробці Старлінка і розгортанні в космосі 20% коштів вклав Пентагон, 80% Ілон Маск і його компанія. Тому для військових цілей 20% каналів зв'язку належать Міністерству оборони Сполучених Штатів і їх використання не залежало від Маска. Змінилась влада в Сполучених Штатах. Новий міністр оборони заборонив надавати ці канали для Збройних сил України безкоштовно. На допомогу одразу прийшов уряд Польщі. Ось реальна допомога, а не слова. Миттєво провів перемови з Маском і заплатив за право користуватись цими каналами Збройних сил України. Маск любить гроші, тому він одразу погодився. І тепер це вже польські канали Старлінка для Збройних сил України. І їх так просто не виключиш. А в Україні цих каналів більше 40 тисяч. Паралельно Швеція запропонувала і розгорнула в Україні свою шведську підсистему глобальної мережі супутникового зв'язку інтернету, відому під назвою Satcube корпорації Intelsat. У Швеції вона використовується для повного покриття своєї території системами високошвидкісного інтернет-з'єднання, включаючи малодоступні території. Використовує низькі супутникові орбіти, а це забезпечує меншу затримку і високу швидкість передачі даних. Але супутники не стоять на місці, вони ж літають постійно на орбіті. І тому вони можуть забезпечити зв'язок в усій північній півкулі, якщо буде надано доступ до терміналів шведського інтернету. Особливості Satcube. Перше – швидкість і надійність. На відміну від Старлінку, що використовує низькі, середні і високі орбіти супутників, включаючи геостаціонарні, шведи використовують тільки супутники з низькими орбітами. Вони раніше інших прийшли і зайняли таку нішу в навколоземному просторі. Далі, доступність. Зараз 100% території Швеції і країн північної півкулі планети охоплені цим зв'язком. Система розгорнута повністю. Третє, мобільність. Наземну станцію можна перемістити будь-де у північній півкулі, і зв'язок зберігається. Технологічно ці супутники використовують самі передові технології. Вони знаходяться на орбітах до 400 км, і це значно знижує затримку в часі в порівнянні з супутниками на висотах більше 400 км і навіть геостаціонарних це 36 тисяч кілометрів над планетою.
Супутники співпрацюють між собою за допомогою лазерних систем зв'язку. Так вони створюють глобальну мережу інтернету. Для швидкісного з'єднання між собою вони використовують фазові антенні решітки. Ну, системи зв'язку з фазовими антенними решітками. Важливим є постійне знаходження кожного супутника на своєму місці на орбіті. Для цього вони мають іонні двигуни, аргонові іонні двигуни для маневру на орбіті при коригуванні свого місця. Життєвий цикл кожного супутника від 7 до 10 років. Потім він сходить з орбіти за допомогою оцих самих іонних двигунів і згорає повністю в атмосфері. Іонні двигуни невеликі і ефективні. До речі, в Харкові є українське підприємство, що робить такі іонні двигуни для старлінків вже багато років. Маленька штучка, як півлітрова баночка, дуже дорого коштує і Starlink купує їх без проблем. Електроенергію супутники мають від сонячних батарей. Кошти на розгортання в Україні системи Satcube нам виділила Німеччина. Термінали там досить невеликі. Маса близько 8 кг і робить передачу даних з швидкістю до 70 мегабіт в секунду. Висока швидкість. Висновок. Ніякі примхи Трампа не вимкнуть зв'язок в Збройних силах України. І зброя нам іде широким потоком. Наприклад, використання снарядів в Збройних силах України зараз практично на рівні збройної з Росією. І нові заводи збройові будуються, але про них в наступному відео. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.